Сьогодні у нас відкриття персональної виставки Ніни Савенко «Прости мене, зайчику». І я дуже рада, що ми представляємо у себе в просторі цей проєкт, тому що, по-перше, ми любимо Ніну як людину, ну це не по-перше. По-друге, ми любимо Ніну як художницю, вона дуже е, талановита, вона дуже плідна художниця, і я люблю, коли люди не бояться експерименту, і е, цей проєкт Ніна переважно зробила з живописних робіт, що для неї доволі незвичайно, оскільки вона займається графікою, переважно літографією, і мені дуже приємно, коли художники не зупиняються на досягнутій якійсь одній техніці, вони готові до експерименту і не бояться пробувати себе в якихось незвичних матеріалах.
Мій особистий досвід практикування ніжності як інструменту взаємодії з іншою людиною почався задовго до повномасштабної війни, почався з мого досвіду материнства, з мого спілкування з моєю дитиною, тому що навіть зі своєю дитиною інколи буває дуже важко, інколи не вистачає сил, інколи не вистачає розуміння, інколи не вистачає якихось таких інструментів, як логіка, як педагогічні якісь практики. І я як мати зверталась до неї через ніжність, щоб краще взаємодіяти з нею, щоб краще вміти прощати, щоб краще вміти прощати в першу чергу себе. І коли я використовувала в своєму проєкті інші досвіди, я відчувала те саме відчуття і використовувала те саме відчуття як базис для того, щоб говорити про інші історії, для того, щоб почути ці інші історії, для того, щоб не порівнювати ці історії з моїми історіями, щоб не порівнювати чужі досвіди з іншими більш важкими або менш важкими досвідами.
Дуже приємно мати тут ці роботи і показати їх, тому що а, цей проєкт створений вже після початку війни, а він так чи інакше відображує реакцію художниці на досвід, який вона отримала під час війни. І, тобто, цей проєкт, він є одночасно достатньо актуальним, да? Тобто він може бути близьким багатьом людям, тому що проблеми, які переживає художниця, створюючи ці роботи, я думаю, що вони в багатьох викличуть резонанс. А, а, але разом з тим цей проєкт не є ні в якому разі спекулятивним, тобто тут немає лозунгів, тут немає якихось кліше, тут немає якихось речей, якими інколи а, можуть зловживати а, люди, якщо вони хочуть робити актуальне мистецтво. Тобто Ніні вдалося дуже елегантно обійти це, і мистецтво є абсолютно щире, висловлювання її абсолютно суб'єктне, тобто вона щира з нами, вона щира з собою, і вона просто робить те, що вважає за потрібне. І ми раді надати простір, щоб показати ці роботи, і раді поділитися цим з іншими.
І коли почався повномасштабне вторгнення, спочатку була така певна консолідація людей навкруги, єднання. Спочатку було якесь таке перед лицем загрози, в нас була така, дуже влаштовувались горизонтальні такі міцні взаємовідносини, але, на жаль, з часом так сталося, що ми всі трохи стомились, ми трохи, ми не трохи, ми занадто збентежені подіями, які відбуваються з нашим, з нами кожен день. І е, я, перебуваючи в пошуку інструментів або схем свого самозахисту, свого самозбереження в першу чергу, роздумувала над тим, на якій основі мені, в принципі, можливо комунікувати з іншими людьми, комунікувати з іншими досвідами. І я згадала те, що зі мною вже було давно, те, на чому мені вже вдалося побудувати якісь стосунки, тому що хоч це і моя дитина, але це інша людина, і в неї якісь бувають інші настрої, які не синхронізуються зі мною, інші цілі. І от на цій ніжності, на цьому співчутті, на повазі я можу з таким самим відчуттям звертатися і до інших людей.
Відсторонюючись від свого его, використовуючи саме це відчуття ніжності. Тому що ніжність – це дуже дієве почуття. Це не просто любов, це та емоція, яка спонукає до дій, до рефлексій, до бажання співпереживання і розмови про іншу людину з ніжністю.